Майамі Гіт – друга команда в історії ен бі ей, яка дійшла до фіналу, маючи восьмий номер посіву, але жоден фіналіст в історії не мав у своєму складі дев'ять незадрафтованих гравців. Так чи інакше, успіх Гіт – це не випадковість, адже Майамі відомі вмінням знаходити золоті таланти серед андердогів. Це відео про легендарну культуру Майамі та найбільш недооцінену команду в історії ліги. На даний момент сто двадцять шість незадрафтованих гравців знайшли собі місце в лізі, але жодна команда не покладається на цих гравців так, як Гіт. Макс Струс, Гейб Вінсент та інші сім гравців набирають тридцять чотири відсотки очок своєї команди. Це найкращий показник в лізі. Але кількість незадрафтованих гравців не єдина причина, чому Майамі недооцінена команда. Заходячи у плей-офф, вони мали лише тринадцяте місце в списку претендентів на титул. Їхні шанси оцінювали як сто п'ятдесят до одного, в плей-офф як двісті десять до одного. Гіт мали один шанс до десяти в серії проти Бакс в першому раунді, а в фіналі конференції І Ес Пі Ен давали Майамі лише три відсотки на вихід у головний фінал. І навіть після двох перемог у Бостоні та лідерства в серії два нуль І Ес Пі Ен давали лише п'ятдесят відсотків на перемогу Майамі в серії. І навіть попри те, що Гіт дозволили супернику виграти три матчі поспіль, вони не втратили впевненість у своїх силах. Гравці Гіт зробили вирішальний крок у фінал, виграли сьомий матч у Бостоні, граючи майже весь плей-офф без травмованих Тайлера Гіро та Віктора Оладіпо. Вони вкотре довели, цю команду не можна списувати з рахунків. Тож Майамі – друга команда з восьмим посівом, яка коли-небудь виходила у фінал. Першими було Нікс в дев'яносто дев'ятому році, але в успіх Майамі цього року було ще важче повірити, розуміючи, що вони були останніми за набраними очками в регулярному чемпіонаті, були серед п'яти гірших команд ліги за передачами, підбираннями, реалізацією кидків з гри та останніми за блокшотами. Гіт програли перший матч плей-ін проти Атланти, але використали свій останній шанс, вигравши другий матч плей-ін проти Чикаго. Якщо б вам хтось сказав, що команда, яка програвала в четвертій чверті матчу плей-ін, вийде в фінал, як би ви подивились на цю людину? Хтось би уклав парі на мільйон доларів, але ця людина зробила велику помилку. Ніколи не варто недооцінювати Джиммі Батлера, Майамі та культуру цього клубу. Тож що таке культура Майамі Гіт, про яку всі говорять? Перед початком кожного сезону кожен гравець команди отримує від клубу такий собі мануал, що таке Майамі Хіт. В ньому говориться, ми маємо бути найпрацьовитішими, найкраще підготовлені, найпрофесійніші, найегоїстичні, найжорсткіші, команда, яку не люблять найбільше. Ми маємо бути найпідготовленішою командою в лізі. В цьому маніфесті багато фотографій з кров'ю, але насправді це не мануал самодопомоги для гравця. Це маніфест, який включає в собі цінність кожного гравця, ідентичність та цілі клубу. Перший фактор – це фізична готовність, робоча етика та витривалість. Культура Гіт – це перемоги, адже Гіт ніколи не танкують, поразки ніколи не були в Д Н К цієї франшизи. Творцем команди та людиною, завдяки якій Гіт стала однією з кращих спортивних організацій у світі, є Пет Райлі.
Пет – природжений переможець. За п'ятдесят років його присутності в ен бі ей він вигравав титул в кожній декаді, як гравець, асистент тренера, головний тренер та президент клубу. Його називають хрещеним батьком, і його вплив на всю лігу важко переоцінити. Він першим почав фільмувати матчі суперників, а потім витрачав години, вивчаючи їхню гру, найменші дрібниці, знаходячи переваги для своєї команди. Він є творцем одного з найпотужніших нападів в історії ліги Showtime Lakers. В той же час він створив один з кращих захистів за всю історію ліги у Нью-Йорку на початку дев'яностих. Райлі прийшов у Майамі в дев'яносто п'ятому році
It's my distinct uh, pleasure and honor to introduce you to the new president and head coach of the Miami Heat, Pat Riley.
і відразу приступив до побудови культури Гіт, переманивши до команди Алонзо Морнінга з Горнетс. Морнінг – справжній солдат Пета, центровий відомий своїм войовничим настроєм. Він демонстрував безстрашний баскетбол в кожній грі. Райлі ввів дрес-код у команді і підняв планку професіоналізму у франшизі. Фізична підготовка була понад усе. Тренування, фітнес та силові вправи – це святе тріо культури Майамі, це фундамент успіху команди. Кожного ранку перед тренуваннями гравці бачать перед очима три слова, які написані на дошці: капа, наколінники та захист на ребра. Тренування Гіт проходять в дуже контактному режимі, що іноді призводить до травм. Тож для того, щоб не втрачати інтенсивність та запобігти травмам, стаф Хіт змушує всіх гравців команди одягати захисний одяг. Гіт готується до війни ще на тренуваннях. Взагалі тренування мають бути жорсткішими за матч. Якщо хтось просить відпочити через втому або когось помічають із руками на колінах, цих гравців штрафують на сто доларів. Процес підготовки включає в себе зважування та перевірку зайвої ваги кожного понеділка. Показник зайвої ваги у кожного гравця не має перевищувати десять відсотків. Якщо гравець провалює цей тест, його штрафують. Якщо продовжує не вкладатися в ліміт, його відсторонюють. Деякі гравці перед тестами почали ходити в сауну, щоб скинути декілька кілограмів до понеділка. Тоді Райлі почав проводити ці тести рандомно, щоб гравці не могли до них готуватися. Це стосується суперзірок. Коли Ді Вейд прибув в тренувальний табір із вагою сто чотири кілограми, він сказав Пету Райлі, що він став міцнішим, але Пет відповів йому: «Ні, ти товстий». І це було в праймі Вейда, який, м'яко кажучи, здивувався, що Райлі поговорив з ним з таким чином, але Пет дав зрозуміти, що до всіх має бути однакові вимоги. Коли Шак в четвертому році приєднався до Майамі, відсоток жиру в його тілі склав тринадцять відсотків. Шак на той момент був однією з головних суперзірок у грі, але Райлі його відправив зганяти зайву вагу. Шака відправили у цілодобовий фітнес-центр біля його будинку, щоб повернути тіло до своїх стандартів. Коли він грав за Лейкерс, він важив сто сімдесят кілограмів, але в Майамі він скинув майже сорок кіло. Ніякої фейкової роботи, жодних пробачень, постійно ставати кращим на один відсоток. Це мантра Майамі Гіт. І було безліч прикладів, коли гравці набирали свою найкращу форму, граючи саме за цей клуб. У дві тисячі восьмому році, коли Райлі пішов з посади головного тренера, він найняв на неї найпрацьовитішого хлопця в організації. Його ніхто не знав, але Райлі розумів, що він чудово підходить для цієї роботи. Його ім'я Ерік Споелстра.
На той момент він став наймолодшим головним тренером в історії. Його шлях був унікальним. Він ніколи не грав в ен бі ей, відіграв лише два сезони в німецькій Бундеслізі. Він розумів, що має працювати більше, ніж будь-хто, і коли він прийшов у Майамі у дев'яносто п'ятому році, колеги називали його містер без проблем. Він виконував всі завдання чітко і не ставлячи зайвих запитань. Якщо Райлі потрібні були всі види захисту проти пік-н-ролу – без проблем. Визначити секретні сигнали тренерів під час матчу – без проблем. Зробити scouting report глибоко вночі і принести касету перед виїздом рано вранці – жодних проблем. У дев'яносто третьому році Гіт вирішили, що їм потрібен відеокоординатор. Вони викинули все з підвалу та поставили там декілька комп'ютерів. В цій кімнаті не було навіть вікон, тож її назвали підземеллям. Споельстра фактично жив в цьому підземеллі протягом трьох років. Він майже не повертався додому, і за цей час його квартиру обікрали тричі. У дев'яносто восьмому році Райлі взяв Споельстру під своє крило, призначивши його асистентом. Ерік навіть не мав відповідного одягу, тож Райлі дав йому декілька своїх костюмів. Споельстра працював більше за будь-кого і прогресував зі звичайного скаута до відеокоординатора, потім до продвинутого скаута, далі став директором скаутінгу у клубі, тренером з розвитку гравців і нарешті став головним тренером. В одинадцятому році, коли Гіт програла Далласу у фіналі, Леброн прийшов в офіс Райлі і попросив замінити тренера. Пет навіть слухати Джеймса не захотів. Він мав повну довіру до робочої етики Споелстри, яка допомогла Гіт знову піднятися на вершину. Споелстра відреагував у своєму стилі, закрившись в офісі та передивляючись фінал мільйони разів. Він розумів, що команді не вдалося навіть наблизитись до свого потенціалу, і команда не дала відповідної інтенсивності в захисті, а напад був дуже залежний від комбінації, які просив зіграти Спо. Щоб розібратися в цій проблемі, Ерік звернувся до Чіпа Келлі, відомого тренера з американського футболу в університеті Орегон, і імплементував його ідеї в своїй команді. Результат – Гіт демонстрували баскетбол, який раніше в ен бі ей не бачили. Вони грали без класичного розігруючого та центрового, а Леброн та Вейд найбільше водили м'яч. Споелстра став першим, хто зіграв безпозиційний баскетбол, а в захисті грав маленькими п'ятірками для постійних змін.
Got to get tougher down there. It's two offensive rebounds. Those are in traffic. We can't give those up.
Він фанатично готувався до кожного суперника і продовжував це робити в своєму підземеллі. За декілька років Леброн розповів, що Споелстра готувався до кожної наступної гри як до останньої. Як результат, Майамі виграли два титули та ще раз вийшли у фінал, але потім Леброн повернувся до Клівленда, Вейд та Бош мали багато травм, Гіт стали посередньою командою. Але в той же час вони ніколи не танкували, ніколи не вигравали менше, ніж тридцять сім матчів за сезон. У двадцятому році Гіт дійшли до фіналу в команді, де Батлер був оточений ноунеймами. За три роки таких гравців у складі Майамі стало навіть більше, але Гіт знову в фіналі. Цьогорічні Гіт найбільші андердоги, які коли-небудь доходили до фіналу ен бі ей, але вони продовжували вірити в себе та в культуру команди. Ми одна команда, ми через все проходимо разом.
Um, it just says we're a resilient group. We stick together through everything.
Після п'яти поразок в семи перших матчах сезону Батлер сказав: "Ми все одно будемо боротися за титул, і мене не хвилює, хто і що говорить". На відміну від багатьох інших команд, гравці Майамі не цураються виконувати великий обсяг чорнової роботи, що кидається в очі під час плей-офф. У п'ятнадцятому році Н Б А почала рахувати, так би мовити, hustle статистику, і в двадцять третьому році Гіт є лідерами постсезону за кількістю кидків, які вони заважають зробити супернику. В середньому команда Н Б А робить двісті сімдесят передач за гру, і жодна команда не перекриває пасові лінії краще, ніж група андердогів з Майамі. Вони найкращі у плей-офф за поверненням м'яча після втрат, скрін-асистах та спровокованих фолах у нападі. Більшість гравців команди не були задрафтовані та з боями здобували собі місце в лізі, зокрема через Джі-лігу, яку в Штатах називають джунглі. У Майамі кажуть, якщо ти з джунглів, жоден пік драфт не має втрачати м'яча, граючи проти тебе. Це войовничий дух відчувається в кожному з гравців Майамі. Якщо ти граєш за Гіт, ти маєш поводитись так і більше ніяк. Ніхто не представляє ці бійцівські якості краще, ніж Юдонес Газлем, легенда клубу і один з перших незадрафтованих гравців, які коли-небудь грали за франшизу Гіт. Коли у дві тисячі третьому році він провів перше тренування з Майамі, він грав із таким бажанням, що Райлі та Споелстер подумали, що він може когось травмувати. Завдяки своїй робочій етиці Газлем завжди був додатковим тренером на майданчику, і в цій ролі він залишається і зараз, хоча міг би закінчити кар'єру ще років сім тому. Коли Шак жалівся Газлему, що йому не дають фоли, Юдо відповів: "Стули пельку, ти головний велетень на майданчику, працюй". Ніхто не дозволяв собі спілкуватися із Шакілом таким чином, але завдяки репутації Газлема відповісти Шак йому нічого не зміг. Макс Струс не був задрафтований, Селтікс скинули його контракт, коли він отримав травму коліна в Джі-лізі. двадцять дев'ять команд не дали шанс ноунейму після травми, але Гіт знайшли в ньому працьовитість та вміння створювати кидки. І тепер Струс – гравець стартової п'ятірки команди фіналіста. Схожа історія в Гейба Вінсента, який порвав зв'язки коліна ще в коледжі. Він намагався пробитися в Н Б А через Джі-лігу, а його тренер з коледжу запропонував йому роботу асистента в студентській команді. Вінсент і чути про це не хотів. Він продовжував працювати заради Н Б А і зміг знайти місце в Н Б А через джунглі. Данкану Робінсону було двадцять чотири роки, він не мав оферів з Н Б А, його ніхто не обрав на драфті, але після воркауту з Гіт скаут Майамі Чек Кармер сказав, що це було найкраще кидкове тренування, яке він коли-небудь бачив. Данкан пройшов традиційний шлях для незадрафтованих гравців Майамі, подолавши джунглі перед тим, як стати повноцінним гравцем головної команди. І в двадцять першому році Робінсон підписав найбільший контракт в історії Н Б А для незадрафтованих гравців – дев'яносто мільйонів на п'ять років. Але, мабуть, найвражаюча історія Келеба Мартіна. Його обрали на драфті в дев'ятнадцятому році, потім Горнетс скинули його контракт. У двадцять першому році, залишаючись без контракту в Н Б А, Мартін зіграв у Північній Кароліні проти репера Джей Коула, у якого були зв'язки з Майамі. Після гри він зателефонував колишньому гравцеві Майамі, який нині працює в команді асистентом, Керену Батлеру. Він розповів про Келеба та сказав, що вони мають дати йому шанс. Мартіна запросили в табір, і тепер він став однією з головних причин, чому Майамі грають у фіналі. Келеб був другим кращим гравцем команди у фіналі конференції проти Бостона, набираючи дев'ятнадцять очок з вражаючої кидкової ефективності.
Навіть Джиммі Батлер, якого обрали пізно на драфті, став олстаром. У нього була репутація токсичного гравця, який ні з ким не міг поладнати до Майамі.
Butler and Karl-Anthony Towns arguing with one another as they head towards the Minnesota bench.
Але для Гіт Батлер став ідеальним шматочком пазлу. Він один з найпрацьовитіших гравців ліги. Коли він прийшов у Майамі, у нього ні з ким не було проблем. Джиммі разом із партнерами створив Breakfast Club, відомий своїми тренуваннями о п'ятій ранку міжсезоння. Це і є культура Майамі Гіт, те, що вони представляють як франшиза. Культура Майамі не тільки про перемогу, а про те, як ти перемагаєш. Кожна людина з команди має віддати всі сили заради успіху. Коли Гіт програвали нуль два у фіналі шостого року, Пет Райлі заніс бочку з водою у роздягальню та засунув туди голову перед усією командою. Діставши голову, він сказав: "Якщо перемога щось значить для вас, вони мають значити не менше, ніж останній подих". Від Райлі до Споелстри до останнього гравця на лаві запасних, кожна людина в команді знає, чому вона тут. Для всього світу команда Майамі Гіт найбільш недооцінена команда, яка коли-небудь доходила до фіналу ен бі ей, але для Хіт це просто черговий день в офісі.